Цей удар мав зовсім іншу, іншу мету. От взагалі від слова зовсім. Це було все, це все було підтягнуто під Бєлгород.
Яку? Яку?
Бєлгород, начебто Україна обстріляла систему залпового вогню Бєлгород, і загинуло там двадцять п'ять людей, там сто поранено, діти, там росіяни взагалі були в розпачі. Як так? А цивільних за що? Хоча буквально декілька днів тому е, раділи, ура, українці получили, клас, а так вам і треба. А Путін же виступив і сказав, що наша відповідь буде набагато серйознішою. Тобто він тут закрив перший цей удар, тепер він начебто і помстився, помстився так, як в принципі він а, повинен, не те, що повинен був робити, він показав себе аль- альфа-самцем. Я, я альфа, я, я мужик, я можу. І тепер вже ніхто не згадує про те, що було в Білгороді, бо тепер прилетів на Україну і всі задоволені. І плюс отримали великі-великі плюшки у вигляді покращення, я впевнений, це посприяє його рейтингу, що він знову, він мужик, він маскулінний, він відповів, от українці зробили стільки, а він зробив ось стільки, і ніхто ніколи не буде зв'язуватися з Російською Федерацією. Тобто цю карту Білгорода росіяни, ну я думаю, розіграли, ну, досить-досить непогано всередині себе, всередині своєї країни.
Ну, власне, а, про інтенсивність я хотіла вас спитати. От саме з чим пов'язано? Не лише ж з Білгородом, тому що, ну, знаємо, що за сьогодні вже неодноразово звучала і там повітряна тривога, і знаємо, що одна з ракет взагалі не долетіла до місця призначення, там знесло чи не всю вулицю в одному з сіл.
Чудово, чудово. Це Воронеж, да, це, це Воронежська область. Ракета впала прямо на, на подвір'ї, декілька домів буквально просто знесла. Це <clears throat> пояснення того, чому росіяни запускають з Каспію, з Чорного моря, виходять на якісь пускові майданчики, щоб коли ці ракети не спрацьовують, щоб вони просто падали в без, там, безлюдну місцевість і ніхто ніколи не бачив. Ми не знаємо, скільки таких невдалих пусків ще було у них, ну, в минулих, минулих періодах, але можна зрозуміти, що ну, точно, що не один був невдалий. Інтенсивність забити українську П П О. В принципі, вони розраховували, що спочатку вони забивають шахедами, ми відстріляємо весь свій боєзапас, а потім треба фізично кудись нашим військовим бігти, тягнути ці ракети або вести на вантажівці ці ракети, підвозити їх під місце пуску. І в цей час вони запускають свої крилаті ракети, кінжали. Тобто з кінжалами сьогодні була така істерика в них. Ну, десять кінжалів, ну, нараховано було попередньо. Тобто, я думаю, це більше історично було.